Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація засобів оцінювання впливу шкідливих речовин на здоров'я людей. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для екологічного моніторингу. Предмет дослідження – програмні засоби для оцінювання якості повітря. Мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для оцінювання впливу шкідливих речовин на здоров'я людей. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді три. Використання програмних засобів для оцінювання впливу шкідливих речовин в повітрі на здоров'я людей залишається вкрай актуальним. Завдяки таким засобам можна аналізувати рівень забруднення повітря, визначити концентрацію токсичних речовин та їх вплив на здоров'я. Програмні засоби для оцінювання впливу шкідливих речовин в повітрі є важливим інструментом для визначення рівня забруднення атмосфери та його впливу на здоров'я людей. Ці програмні рішення зазвичай використовуються для моніторингу та аналізу різноманітних параметрів повітря, таких як концентрація токсичних речовин, рівень забруднення та інші параметри, які можуть е, мати негативний вплив на здоров'я. Проте існуючі програмні засоби не завжди можуть забезпечити точні та достовірні результати оцінювання впливу шкідливих речовин на здоров'я людей, особливо в випадках, коли мережа датчиків недостатня або у вимірюванні домінує певна погрішність. Деякі програмні засоби можуть бути високовартісними, особливо якщо потрібно розширення функціональності або доступ до більш деталізованих даних. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для оцінювання впливу шкідливих речовин для здоров'я людей. При розробці програмного забезпечення для оцінювання впливу шкідливих речовин на здоров'я людей необхідно було забезпечити функціональні вимоги, наведені на цьому слайді, а саме можливість прогнозування рівня захворюваності в залежності від показників забруднення повітря, використання нейромережевих технологій як базису для створення прогностичних моделей, врахування різних показників забруднення повітря, зокрема обсягу викидів, а також інших показників, кількість населення, кількість лікарів, кількість опадів та інше, можливість е, оцінювання рівня захворюваності на різні хвороби, зокрема туберкульоз, захворюваність системи кровообігу та інше, та можливість виведення результатів як в текстовому, так і в графічному вигляді. Проаналізовано різні мови програмування. Для реалізації програми обрана мова програмування Python, яка орієнтована на загальні завдання у програмуванні та спрямована на поліпшення продуктивності розробника та зрозумілість коду. Крім того, ця мова дозволяє ефективно працювати з засобами штучного інтелекту та створювати високоточні моделі для класифікації та прогнозування.
Для створення а, програми обрано середовище розробки PyCharm, що є потужним інструментом для створення програм на Python, включаючи основні компоненти для роботи з засобами штучного інтелекту, які необхідні для розробки програм та що оцінюють та прогнозують рівень захворюваності населення на основі даних про забруднення. Створена модель програмного забезпечення для оцінювання впливу шкідливих речовин, яка подана у вигляді діаграми та дозволяє розроблювати програмне забезпечення для оцінювання впливу шкідливих речовин. Структуру програмного забезпечення для оцінювання впливу шкідливих речовин подано на цьому слайді. Файл, файл main py є основним файлом проекту, де ініціалізується програма та створюється об'єкт головного класу AirModel програми, який запускає головний цикл роботи програми. В класі AirModel реалізовані методи для роботи програми. Модуль, модуль M L P Py включає модель, модель M L P, який використовується для багатошарової моделі на основі персептрона. У ньому містяться два методи M L P Predict і M L P Train, що використовуються в прогнозних розрахунках і в процесі навчання моделі. Файл L S T M Py містить клас модель, модел L S T M, що включає три методи. Метод Series Supervised формує набір даних зі статичної вибірки, який використовується для навчання нейронної мережі з довгостроковою пам'яттю. Модел, методи L S T M Predict і L S T M Train використовують моделі мережі довгострокової пам'яті для здійснення прогнозних розрахунків та процесу навчання моделі. Схему бази даних програмного забезпечення для оцінювання впливу шкідливих речовин наведено на цьому слайді. Тут наведено основні таблі, таблиці бази даних та зв'язки між ними. На першому етапі функціонування програми відбувається збирання інформації про рівні захворюваності населення на різні хвороби, а також відповідні дані про рівні забрудненості, числові значення відповідних характеристик для кожного вимірювання. Потім ці дані використовуються для формування навчальної вибірки та заносяться до бази даних. На наступному етапі синтезується нейромережева модель для подальшого прогнозування рівня захворюваності на певні хвороби в залежності від значень викидів різних забруднюючих речовин в повітрі. Далі синтезована модель використовується для прогнозування рівнів захворюваності населення та виводяться результати прогнозування. Після запуску програмного забезпечення для оцінювання впливу шкідливих речовин на здоров'я людей користувачу відображається головна форма. Користувач може обрати прогностичні моделі, натискаючи відповідну кнопку у верхньому кутку справа головної форми. Користувач має можливість тренувати нові моделі за наявними наборами даних.
Для завантаження набору даних необхідно натиснути кнопку «Завантажити датасет», після чого необхідно натиснути кнопку «Тренувати модель», внаслідок чого синтезується нова модель за даним набором навчальних даних. При необхідності виконання прогнозів з допомогою синтезованих моделей користувач в області прогнозування вводить значення, що характеризують поточну екологічну ситуацію, кількість викидів, середню температуру повітря, а також інші параметри, наприклад, кількість та середній вік населення та інші. Далі користувач обирає прогнозування рівня захворюваності, якої хвороби необхідно зробити, туберкульоз, захворювання, системи кровообігу та інше. При натисканні на кнопку «Обчислити прогноз» виконується прогнозування за вже синтезованою моделлю. Після навчання моделі користувачу виводиться графік, що відображає процес її синтезу, значення помилки на навчальних тест та тестових даних, а також результат прогнозування за такою моделлю. У нижній частині головної форми відображаються результати створення моделі та прогнозування за її допомогою. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес програмного забезпечення для екологічного моніторингу. Всі поставлені завдання виконано, доповідь завершена. Дякую за увагу.